Привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Незмінний ведучий Степан. Покажу вам сьогодні автівочки, які я перегнав вже до столиці, які доступні в продаж. У нас є на майданчику в Києві. Значить, нагадаю, для тих, хто дивиться YouTube канал вперше, обов'язково вперше підпишіться на канал. Другий момент. Ми знаходимось село Святопетрівське, вулиця Київська, 44. Село Святопетрівське, Київська, 44, орієнтир Вишневський асфальтний завод. Хто, в принципі, з цих регіонів Боярка, Вишнева добре знають. Свіжі, цікаві автомобілі, які приїхали до нас на майданчик. Друзі, Koleos. Свіжопригнаний зі Швейцарії, я його ніде не анонсував. Доготував, він вже є. Чистий 11 рік. Максимальна Bose комплектація, яка доступна для 2,5 бензина механіки. Дуже гарний стан, колір не типова кастрюля, а такий темно-сірий. Дуже, ну, мені здається, що він йому непогано підходить. Цей колір. Подивіться, гарно виглядає. 18 легкосплавні. Максимальна Bose комплектація, тобто без ключ, два ключі, шкіряний повний салон, панорама плюс люк, 4 підйомники складання регулювання, підігрів дзеркал, Bose музика, 131 тисяча пробігу, механіка 2,5 бензин, Bluetooth, клімати, повний привід. Все тут присутнє. Старт-стоп, автозатемнення внутрішнього дзеркала, притонований вже задній ряд, шторки для заднього ряду, столики, шкіра, підігрів передніх сидінь. Також автомобіль повністю комплектний, є шторка, є навіть коврик в багажнику. До речі, такої цікавої компоновки. Є запаска, є знак аварійної зупинки, домкрат. Ну, все тут є. Підсилювач Bose теж присутній. Ціна 12 400 доларів цього Колеоса без торгу. Сертифікат присутній, залишається автомобіль поставити на реєстраційний облік. 12 400 торгу немає по цьому автомобілю. 11 рік, Koleos Bose, 2,5 бензин. А, зараз покажу вам він цього автомобіля. Будь ласка, робіть скрін. Гарна автівка в гарному стані і з дуже гарним малим пробігом. Круговий парктрон ксенонові. У нього, до речі, ксенонова оптика з фарбованих елементів.
Задня кришка. І все. Талісман переїхав до Києва. 15 900 незмінна ціна без торгу з сертифікатом. Автомат 1,6, 96 кВт правильний двигун, не бітурбо. Талісманчик вже в Києві. Комплектацію ви його, в принципі, знаєте. Якщо він вам цікавий, можете приїхати подивитися. Це чистий 16 рік на непоганому сервісі, на гарних дисках і непоганій комплектації. Є система попередження і запобігання зіткненню, є лінія, є безключ, Bose. Ну, в принципі, великий монітор Intense, комбінований салон, підсвітки Ambience. Це все присутнє, можете приїхати глянути, стан автомобіля досить непоганий. Також заїхав Koleos 2.5 бензин на варіаторі 100 пробігу. Офіційна машина, вона залишена на продаж, на реалізацію. Якщо він вам цікавий, цей Koleos, можете набирати по телефону 050 28 47 065. Всі ці автомобілі знаходяться на майданчику, будь-яка з них доступна в послугу розтермінування. Тут по сервісу масла, фільтра, можна їхати в дорогу. Seat Леончик дуже крутий, в класному стані. Це 2017 рік, FRK, 135 кВт, передній привід. На всіх асистентах фактично, Дістрон, лінія, знаки присутні, два ключі, комбінований Алькантара салон, Seat Sound, крута комплектація. Ну, дуже гарний автомобіль, не фарбований, цілий, з офіційною дилерською історією також. 192 пробігу, крайній був заїзд на дилер. Далі я його повністю сервісував, VIN-код. Ціна 18 тисяч доларів цього автомобіля. Ну, якийсь торг на реєстрацію. Напевно, 18 буде вже зареєстрований на українському обліку. Давайте зробимо таку ціну 18 вже на реєстрації. Дуже крута ФРК, повний сервіс я провів. Комплект ремня ролика ГРМ, інна помпа, все по інні зроблено те, що стоїть в оригіналі. Олива, фільтри також замінені. 209 тисяч оригіналу, сідаєте, їдете в дорогу, нічого робити не потрібно. Ходова гарна, двигун знизу сухенький. Майже новенький Passat. Це чистий 19 рік, 2.0 дизель, 140 кВт, на крутезній комплектації, на подвійному склопакеті, безключ, камера, максимальний парктрон 360, велика 9-дюймова голова, кокпіт, напа, електросидіння, підігріви. В принципі, безпровідний CarPlay, Android Auto, адаптивний круїз, амбієнс підсвітка. Машина в дуже крутезній комплектації. Седан, електропривід кришки багажнику, відкриття Open Easy.
Дуже гарний стан автомобіля, не фарбований, цілий. Ціна 36 тисяч 400 доларів цього Passat на віддачу. Чистий 20-й рік, але на реєстрацію стане 19-м. Навіть по дилеру пробивається 20-м роком цей Passatик. Не фарбований, я вже сказав, на подвійному склопакеті, на всіх асистентах, на всьому заряді. Лінія, Дістрон, Айкулет оптика, задня максимальна оптика, все в нього є. Tesla Model 3 Performance 33 500, ексклюзивна ціна для підписників каналу Avto Razbor, 19 рік, Швейцарія, свіжопригнана Тесла. Якщо цікаво, друзі, набирайте по телефону 050 28 47 065. Ну і також не забувайте про Туранчик. Інформація про нього буде в описі також до відео. Ну і по цих автомобілях інформація буде розміщена в описі до відео. Точніше, не в описі, в коментарях. В коментарях будуть інформація про цей, про цей, про Теслу, про Туран, цю автівочку і цю. По цьому автомобілю телефонуйте, інформації ще конкретної немає. Протестимо, подивимось, тоді скажу об'єктивно все повністю. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Чудові свіжі автомобілі, дуже багато автомобілів також доїжджає. Зараз я поставлю картинку, ви побачите, які вони доїжджають. Там є Koleos крутезний, 15 рік, але розмитниться 14-м. Будемо говорити 14-й. Ще один Koleos, 2,5 бензин. Багато автомобілів приїжджає. Гарний Меган другий, але він фактично вже проданий. І щось там ще я вже забув. Зараз на картинці побачите. Якщо буде цікаво, то телефонуйте, запитуйте. Всім добра, гарного настрою, бережіть себе і своїх близьких. Всім пока.